Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Про бездарне керівництво країни нагадаю, перестановка генералів не врятує, промахану дипломатію і поставки від союзників важкого озброєння і техніки, а за розкрадене зеленими політиками бабло на непобудованих ними фортифікаціях нагадувати не буду, ви в курсі, пише Звіробій. Андрій Сморій нагадує просування ворога на вчорашню дамбу. Ворог окупував Прогрес та просунувся у Красногорівці, Піщаному, біля Лозуватського, Новоолександрівки, Прогресу та Андріївки. Вчора Звіробій писала наступне: для тих, хто в Україні боровся за Україну, безпечно ніде й не було, пише Маруся Звіробій. Просто більшості було однаково, але кулі біля вух в глибокому тилу багатьом відкривають очі. Тільки от пізно кілометражі кладовища не воскресиш. Тепер вони ростуть щоденно, ні в кого не питаючи. М'ясорубка набрала обертів і вже не перебиратиме тими, хто її запустив, чи хто був проти, чи хто стояв осторонь, пише Звіробій. Слідство має кілька версій мотивів вбивства мовознавиці та колишньої народної депутатки Ірини ФАРІОН. Пишуть, що затримали можливого стрілка, який уже почав говорити. Втім, Клименко каже не поспішати. Про це повідомив сам міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. З його слів, головні з цих версій такі: особиста неприязнь, а також суспільно-політична діяльність Ірини ФАРІОН. Він також зазначив, що можуть з'являтися й інші версії, не відкидається також участь росіян у цьому вбивстві. Крім того, за словами Клименка, інформація про зловмисника, який стріляв у ФАРІОН, однак наразі розкривати її слідство не буде, оскільки всі версії перевіряються. Щоправда, міністр заявив, що людина, чиї фотографії поширюють у мережі, справді стежила за під'їздом колишньої нардепки і може бути виконавцем вбивства. Правоохоронці також знайшли гільзу. Додаткова інформація стане відома після судово-медичної експертизи. Я можу сказати, що стрілець готувався завчасно. Це не спонтанне вбивство, скільки він готувався, тиждень чи два, час покаже, сказав міністр. Крім того, Маруся Звіробій звернулася до Кулеби, який заявив, що будемо воювати за лопатами, якщо допомоги не буде. Сам підеш, а може, лопатою повоюєш. І взагалі це все, на що здатна наша дипломатія. Це коли Росія переважає дронами і артою. Ми, значить, з лопатами будемо. Ви за 2 роки повністю абсолютно бездарно просрали підтримку світу. Всім грубіянили, зверхньо себе поводили, вимагали для себе слави і почестів. Забили болт на вимоги боротьби з корупціонерами. Та через вас ми вже і так в окопах майже самими лопатами лишаємося. Хтось сказав, якщо війну не зможе перемогти, то піде з посади. Ви не змогли. Йдіть на всі рядком. Армія не надасть вам плану оборони, якщо ви не здатні надати їй снаряди, дрони і РЕБ. Нам потрібні спікери, з яких не ржатимуть, які мають повагу у світі і здатні домовитися про допомогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.